Фармадол. Забудь про головний біль.
Вона з дитинства обожнювала гумор.
У першому класі, коли всіх запитували, хто ким хоче бути, я встала і сказала, що я дуже хочу бути клоуном. Всі почали сміятися, я заплакала, ну а тепер сміюсь я.
Її блискучі комедійні ролі змушують заливатися сміхом мільйонів українців.
А зараз ми вас навчимо, як робити губки качечкою.
Акторка театру та кіно Віталіна Біблів про себе каже так.
Люблю людей, збираю каміння, обожнюю чоловіків з почуттям гумору.
Вона підкорила глядачів непідробною щирістю.
О, уже є один глядач. Два. Шикарно.
Навіть війна та місяць переховувань від окупантів у підвалі не зламали позитивного духу Віталіни. Ба більше, акторка дарує гарний настрій кожному, хто хоча б раз бачив її бабу Наташу в мережі.
Тицнула чи не тицнула, я не можу понять. Воно це... А, а, о, пише, пише! Слава Україні, героям слава, слава З С У, слава президенту, слава всім прекрасним людям на планеті Земля і слава Господу Богу. Баба Наташа екстреною молнією вийшла в ефір сказати, що вона так скучила за вами, що вона вас так усіх любить.
А просто зараз Віталіна Біблів у гостях сніданку вихідний.
Щоб люди прийшли.
Віталіна Біблів в нас в студії. Доброго ранку.
Мене по телеку показують.
Привіт.
Привіт, привіт, привіт. Наче й не уходила отсюда.
Дуже раді тебе бачити, тим паче, що є про що поговорити, і багато новин, і одразу, ну, от, поціновувачам е, театру от є можливість прийти першого лютого.
Навзаєм. Угу.
Це який, чекай, це який день вже?
Це середа, першого лютого, вісімнадцята нуль нуль.
Це середа.
Вистава у нас «Слава героям». Ми цю виставу не грали майже рік. Дуже така важлива вистава для нашої країни, для нашого народу. Це про те, як два ветерани Великої Вітчизняної війни і ветеран УПА опиняються в одній палаті і як вони з'ясовують, хто більше любив свою країну. А насправді там зовсім не про це.
Ух ти, клас.
Ну, от, власне, от, можете, хто перебуває зараз в Києві, то от прийти на цю виставу, хто не бачив. Я так, знаєш, ти засіла, а я як газдиня ніби сказати, що тут Саша приготував, от є, зараз е, почастуємося, потім перейдемо до розмови. Я одразу так по, по інформприводу, знаєш, так чітко.
Молодець, ну, ну правильно, да.
Е, давай так, ми, ми, <laughs> ми ще будемо питати тебе про вистави, нам є про що поговорити і про Німеччину, але перед цим е, я просто зазвичай відповідальний за це, і я часто забуваю.
Наливайте люди, бо їдять, да?
У нас є традиція, е, ми щодня е, згадуємо якесь слово, Е,
Так.
А,
яке вже не... Ти, ти знаєш цю історію.
Угу.
ви мені цю кляцьку, мляцьку, щось ви мені казали.
Ми коли... Ми, так, ми з тобою все грали. Слово, яке вийшло з обіходу, яке не так часто ми використовуємо, але хочемо відновити в своєму звичайному житті.
Сьогодні теж щось схоже на кляцьку-мляцьку теж.
Угу.
Але воно досить, мені здається, просте. Сьогодні слово фіглі.
Фіглі?
Фіглі.
Ага.
Ну, це фіглі-міглі, не туди, не сюди. Ну, так в мене бабуся казала, фіглі-міглі.
Ну, та всіх так казала бабуся, але треба конкретно якусь цю. І ми вирішили, що це щось таке викаблучування, витребенькування, щось таке, щось
Ну,
От.
може бути схоже?
ну, виділуєшся, типу,
Да, так, так, так,
Та, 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 та,
ну так, так, так.
так, так,
виділуєшся,
Є,
так, так.
та.
є варіанти, я думаю, що фіглі – це трюк або якась страва.
Е, так.
Фіглі, до речі, хороша була б страва з фініків, не знаю.
Будеш готувати.
Фі, фіглі.
Фіглі.
До речі, наша одна глядачка, зараз подивлю, тут є, є, є це зараз повідомлення чи ні. Вона написала, що вона вирішила приготувати одного разу. О, якось я готувала салат, принесла на роботу, колега каже, смачно, як зветься? Я кажу, та таке, фіглі-міглі. Вона так і записала. Салат фіглі-міглі. <laughs> Приміром.
Отже, окей, ну, варіанти ми наші почули, від тебе дякуємо. Давайте побачимо, так би мовити, правильний варіант, хоча, мені здається, ми його вгадали. Фіглі, витівки, штуки, жарти.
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 Ну, ми були приблизно,
Ось.
Близькі, ми
Плюс-мінус.
Бли,
близькі.
да, вісім, вісім з десяти.
близькі, близькі.
У нас сьогодні Саша готував, називається ліниві хачапурі. Пропоную все-таки покуштувати.
Так, таке те.
Дуже лінивий. Я б навіть сказав не просто лінивий, а дуже лінивий хачапурі.
Я обожнюю Сашка і хачапурі, але ні.
Так що я вам, я вам запропоную. А.
А, а, режим чи ні,
А-а-а.
Ні, не, ні, не режим, бо я на тісто дуже погано реагую.
чи просто зранку?
От якби тут м'ясо лежало, те справа.
А, все. Наступного разу будемо знати. Ти
Дякую.
Будемо, будемо, будемо знати.
приходиш, буде м'ясо, а тобі більше.
Значить, ніхто їсти не буде.
Бачиш, мов, він переживав, що він сьогодні лишиться голодний.
Значить, ніхто їсти не буде. Тоді будемо, будемо сидіти і дивитися, покуштуємо потім.
А, хочемо спитати тебе про Німеччину.
О,
Восени ви були в Німеччині з виставою «Новини з минулого».
News from the past, yes.
Так, і це спільна вистава.
Це спільний проєкт, німецько-український проєкт, проєкт Мартіна і Стаса Жиркова, два українських актори, два німецьких актори. І ми досліджуємо історію Німеччини і історію України з тридцятих по сорок п'яті роки. І як помилки минулого зараз... А, це ви дивитесь, так?
Ти, да, на відео так сильно і активно кричала щось, що хотіла спитати, що це за момент такий емоційний.
Uh-huh. Так. А там, там є е, зона імпровізації, Стас мені дозволив імпровізувати. Це е, коли ми говоримо, е, ну, німці кажуть, а якщо б спробувати домовитися з Путіним?
Ого.
І я кажу, wie soll man denn mich ihn verhandeln, про що з ним домовлятися, і починаю говорити. То треба було раніше домовлятися, в дві тисячі чотирнадцятому, коли вони Крим окупували. Виходьте на Маріанплац з табличками «Нет війні», що ж ви зараз з ним домовляєтеся? Ми вам просимо, дайте нам танки, ви нам аптечки. Про що з ним домовлятися? У мене світла немає кожного дня, у мене бомби літають, ракети, діти без батьків, батьки без дітей. Ну я там завожуся, завожуся. І Ну, от так, це той момент.
А це, це ти німецькою тоді говориш чи ні, чи це українською?
Ні, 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 е, ми граємо українською.
Але ти німецьку трохи знаєш чи ні? Чи це деякі фрази просто?
А, деякі фрази.
От, от коли ти от так емоційно от говориш все те, що, в принципі, кожен би українець хотів їм сказати, і ми дякуємо за те, що ти маєш цю можливість і доносиш.
Угу.
А як німці реагують? Як вони на ці моменти реагують?
А, е, вистава дублюється е, на, на німецьку мову, українські тексти і українські на нім, е,
Угу. Угу.
А, то, тобто глядач в
німецьку. Ідуть,
Ні, ну вони
навушник і
ні, ні, іде, іде
розуміють, що це.
ще.
субтитрування, е,
Ага.
А, текст читають.
є да, екран, у нас ніби студія і подкаст, і ми е, проводимо дослідження новин кожного року.
Угу.
тридцятий, тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій.
Угу.
Дуже багато німців не знали про е, Холокост, про Голодомор, про розстріляне відродження.
Ага.
Е, дуже багато німців до нас підходять, ну, особисто до мене підходили і питали у мене, е, у нас, українців, чи пробачили ми їм Другу світову війну. Їм досі це болить, досі болить.
Угу.
А, реагують прекрасно на цю виставу, і вони от просто німці, особливо німці, кажуть, що вистава має жити, тому що е, м, такі паралелі, які відбуваються в історії німецько-українських часів, тих років, вони дуже важливі, щемливі і м, багато про що говорять.
Угу. Угу.
Ну, помилки минулого не мають повторюватися в майбутньому.
От про те, що вони не мають повторюватися, оцей момент, коли ти, вони в тебе питають, чи пробачили ми, так, бо їм болить, і коли вони чують, коли ти кажеш, що треба допомагати активніше, вони розуміють, що не така, не так іде ефективна допомога, чи...
Е, ну, вони розуміють, вони кажуть про, е, ну, якби ми могли щось змінити, від нас це не залежить. От, що можемо, те робимо, ну, ми просто люди.
Угу. Угу.
А, каже, а від нашого уряду, ну, ми не можемо на це вплинути.
Угу.
Ну, так.
У нас, е, у нас є шматок, е, шматок вистави, е, де ти читаєш авторський монолог.
Так, тридцять три дні.
Угу.
Ми говоримо про новини початку Другої світової війни. І я кажу, що я не можу на них не відреагувати, на ці новини, тому що ці новини нагадують мені про мої тридцять три дні. І я читаю монолог про тридцять три дні в бомбосховищі.
Давай, давайте подивимось.
Ну, давайте. тридцять три дні – це багато чи мало? тридцять три дні від дня народження – це, це дуже мало. А тридцять три дні в бомбосховищі – це дуже багато. тридцять три дні в обіймах мами – це дуже мало. А тридцять три дні в бомбосховищі – це дуже багато. тридцять три дні у відпустці на м'яких ліжках – ну це реально мало. А тридцять три дні в бомбосховищі – це дуже багато.
Ну, він там доволі довгий. Після цього монологу на прем'єрі відкачували німця, дідуся. Він не міг усвідомити, що це відбувається тут і зараз. Він каже, я бачу вас там, я бачу вас тут, і я не розумію, як це можливо. І е, під, в, це, в цьому монолозі Стас е, підкріпив ще моїми фото, відео, які е, я фіксувала всі події, прильоти, пожежі, е, прощальне відео я записувала. Ну, це все. Ну, ну, Стас Жирков геній, що сказати.
Ну, дуже такі, я вам хочу сказати, от навіть ці, ці рядки, вони такі дуже вражаючі. Знаєте, ми всі повернулися зараз туди. Ми повернулися на рік назад, на березень місяць, і воно так.
Mm. Якось це дуже вірусне це відео стало, бо я е, е, також в одному інтерв'ю Тані давала Гончарову на ютуб канал, і е, якось так понеслося в Тіктокі це відео саме про ці тридцять три дні. І люди почали чомусь мені писати, а сто двадцять чотири дні не хочеш?
Угу.
А, ну, ну, <laughs> і я так себе винною відчуваю, люденьки.
Ого, ну.
Е, я молюся за кожного, щоб все було добре, щоб був мир. Просто не треба так реагувати. У мене своя історія, у вас своя історія. Ну, вибачте, що я просиділа тридцять три дні, а ви півроку в окупації, вибачте.
Ну і, власне,
Ну.
ну і тридцять три дні – це якраз таке уособлення і, і меншої кількості, і більше, це набагато глибше все.
І більше, звичайно.
Е, я перепрошую, бачите, я, е, от, ну, от, власне, маємо вчитися, так, також реагувати на такі історії.
Угу.
Зрозуміло, що всі зараз як натягнутий нерви, що багато буде після перемоги, але...
Але завжди будуть люди, які, як і з одного, з однієї сторони, і з другої, які кажуть сто двадцять чотири, а є люди навпаки, які дякують за підтримку, за, за те, що допомагаєш пережити навіть один день, і півроку, і особливо баба Наташа.
Ай, це, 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 це капець просто.
Мене, мене... Минулого разу...
Чого?
Ні, бо тому що бабу Наташу запрошують у Мюнхен. Не мене, не Віталіну Біблів, а бабу Наташу.
В неї, па... в неї паспорт є, хочу запитати, закордонний біометричний. Слухай, ми...
Та вона вже не годна її так пускати.
Ми, шу... ми шукали чоловіка, Валеру.
Валеру? Знайшли?
Знайшли, здається? Ні, не знайшли.
Ні.
Пошуки продовжуються. Як взагалі у баби Наташі справи? Як життя розвивається, як вона?
Е, Баба Наташа зараз трошечки отошла від ефірних діл, тому що появилися гастролі у Віталіни.
У Віталіни.
Да. От, та, ну, нормально, от вітала з Новим роком українців.
А про що просять бабу Наташу? Можливо, військові?
Просто підня, піднімати настрій, жартом, та про що завгодно. Вона що не ляпне, то, то, то смішно. Мені інколи за неї так соромно. Ну, а що робити? Ну, Валера не чуде, просто нема про що людям розказувати. Валера!
Клас.
Ну, от круто, що є от такі образи там і в, і в театрі, і в серіалах. До речі, от хочеться згадати, знаєш, бо це теж така наболіла фраза для всіх, що скільки там дев'ять років ходила на проби, мене не знімали, коли в інтерв'ю ти говорила, да, а тут нарешті що стало, що розірвало це, бо казали, що не медійна, а як стати медійною, якщо тебе не запрошують?
Так, так, так. А я от просто, е, просто я попала.
Як розірвалося, що...
Треба була е, тридцятирічна е, пухкенька дівственниця е, зіграти. Е, в, в два попали. <laughs>
Не уточнюємо.
Ви думаєте самі.
Так.
Ну, от я прийшла, і продюсери просто закохалися в мене. А я дізналася, хто буде режисер, а у мене з ним були конфлікти. Я сказала, що я не буду з ним зніматися, не буду. А він каже, ви що, головна роль? І я така сиджу і думаю, боже, так, Біблів, головна роль вперше.
Ну.
Але я дуже принципо, принципова була. Мене образили е, при, на майданчику при інших акторах, не, незаслужено образили.
Угу.
Ну, типу, самоутверждались е, за
Угу.
За рахунок.
рахунок мене, то, тому що сердилися на москвичей, а виливали на нас.
Ага.
Ну, і, ну, дуже довго розповідати, мене умовили, я таки пішла зніматися, і от якось так воно.
І слава Богу, що ти зараз на екранах.
І слава Богу, клас. У нас є Віталіна Біблів.
Так,
Дякуємо тобі дуже, що ти до нас завітала.
Будь ласка. А
Все, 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 все.
ми, ми залишаємо. А, ти ж не їш, боже, твоє м'ясо зараз щось вже.
я чекаю, мене опять попросили принести хустку.
Одягай і кажи, прощай,
Я, я принесла.
О, тоді прощайся.
попрощайся з нашими глядачами.
Так, Боже, скільки в мене є часу, тому що її в'язати. Мені, мене просять це, це, ні, ні, бо, шановні українці, шановна громада, баба Наташа екстреною мовною виходить в ефір на каналі один плюс один, сказати вам, що ви найкращі.
П'ять секунд.
Качайте прес, їжте моркву, любіть одне одного. Слава З С У, слава Залужному, слава президенту і всім прекрасним людям на планеті Земля.
Доброго ранку!
Вмикай сніданок вихідний.
Ми з вами на один плюс один Україна.
Разом з улюбленими ведучими.
Готуйте разом зі сніданком.
Твій початок дня з усім цікавим та актуальним.
Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин.
Найтепліші ранкові зустрічі.
Нехай ранок буде теплим, затишним.
Сніданок вихідний у суботу та неділю з сьомої ранку на один плюс один Україна.